Зараз покажу вправи, котрі знімають напругу із ніг і покращують мобільність нашого тазу. Якщо ви відчуваєте, що ваші ноги втомлюються дуже швидко, то ці вправи саме для вас. Ви повертаєте собі гнучкість і ви відчуєте, що у вас збільшується рівень енергії. І так, спочатку підготовка. Витягуємо ноги, розслабляємо наші суглоби і підтягуємо до себе коліна через сторону. Раз, два. Вдих, видих, вдих, вдих, видих, вдих. Вдих, видих. Можна також робити вдих просто, видих. Вдих, видих. При цьому тримаємо поставу рівно, стараємось не сутулитися, голову не виштовхуємо вперед. Вдих, видих. Наступний рух. Вдих, видих. Вдих, видих. Плечі не піднімаємо, дуже важливо. Вдих, видих. Якщо ви відчуваєте, що у вас плечі піднімаються, дуже гарно буде, якщо взяти під пахву м'ячі і почати рухати ногами також ось таким чином. В цей момент у вас покращується ваше дихання. Ми стараємось вдихати, як у минулому уроці, наш поперек, нижня частина ребер, грудна клітка і ключиці. І ось таким чином ми рухаємо. Можна руками тримати себе, можна руки підняти і почати ось таким чином рухати. Більш складніше можна також обкатувати м'ячик в долонях, розслабляються наші долоні, і в цей момент це розслаблення перекидується цілком на наше тіло. Наші суглоби також починають бути мобільними. Ось таким чином, як ми обкатуємо м'яч в долонях, отакі у нас будуть і суглоби. Там покращується кровообіг в суглобах, і ви будете відчувати себе набагато краще. І тепер ось таким чином. Раз, два. Але не у всіх спочатку виходить з м'ячиком, тому руками підтримуємо себе. Лопатки не піднімаємо догори. Можна рукою допомагати собі ось таким чином. Раз, ногу рукою, два. Раз, два. Супер. Ну і потім починаємо робити ось таким чином. Підтягнули ногу, перенесли вагу на цю ногу і згинаємо ногу і сіли на п'ятки. Витягуємо ногу, таким чином робимо по колу. І тепер в іншу сторону те ж саме. Вдих, видих. Плечі не піднімаємо, дуже важливо. Для тих, хто дуже гарно все робить, можна робити потім без рук. Також можна обкатувати м'яч в долонях.
І тепер ми сідаємо одна нога перед собою, друга нога позаду, стопа, коліна в сторону. Ми починаємо провертати таз на себе, таз від себе. І в цей момент, коли таз на себе провертаємо, стараємось вдихати в поперек. Ми знімаємо напругу з нашої діафрагми, діафрагма кріпиться позаду, і ми починаємо впливати на зняття напруги з нашого поперека. Вдих, таз на себе, живіт втягуємо, видих, таз від себе. Руки можна покласти на таз, таз на себе, вдих, таз від себе, видих. Також можна класти знову м'ячі під паху. Вдих, видих, вдих, видих. Другий важливий момент, ми стараємось підборіддя втягувати в себе. Ми витягуємо шию. Вдих, видих. Вдих, таз на себе, таз від себе. Таз на себе, таз від себе. Таз на себе, таз від себе. Стараємось рухатись повільно, відчувати, як тіло все більше і більше розслабляється. Супер, йдемо далі. Міняємо ноги. Тепер протилежна нога попереду. І також стараємось таз провернути на себе і від себе. Таз на себе, таз від себе. Робимо вдих в поперек, видих в протилежну сторону. І знову м'ячі під паху. Стараємось робити вдих на себе, вдихаємо в поперек, нижню частину ребер, видих від себе. Вдих на себе, вдих від себе. Стараємось робити повільно і відслідковуємо, як тіло цілком розслабляється. Критерій правильності те, що ми робимо через розслаблення, не через напругу. Міняємо ноги і знову протилежна нога попереду, як з самого початку. Тепер нам треба зробити рухи то до однієї ноги розворот, повертаємось в центр, видих, то до другої ноги, видих. До однієї ноги вдих, видих, вдих, видих. Таз провертаємо, видих. Таз провертаємо. Вдих, видих, таз на себе, вдих, таз від себе, видих.
Голова повертається разом із корпусом. Також можна м'ячі покласти під паху. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Затримуємось на одній нозі. Вдих, видих, вдих, видих. На протилежну ногу вдих, видих, вдих, видих. І тепер робимо на другу сторону. Знову м'ячі можна під пахву, так краще, знімається напруга. І поїхали. Вдих на одну сторону, видих, вдих на другу сторону, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер на одній стороні затримуємось, вдих, таз від себе, таз на себе. Таз від себе, таз на себе. Відслідкуйте, як витягується ваш хребет, збільшується простір між хребцями, знімається напруга із хребта. І знімається напруга із суглобів, ніг, і знімається напруга із поперека. Відчуйте, що відбувається з вашим тілом, як воно розслабляється. Вдих в протилежну сторону, видих, вдих, видих, вдих, видих. Коли ми м'ячі тримаємо під пахвами, в цей момент у нас мозок відслідковує те, що ми вдихаємо ось сюди. У нас тут починається зніматись напруга з діафрагми. А це дуже важливо для психічного, емоційного нашого стану. Коли діафрагма розслаблена, ми більш внутрішньо розслаблені. Наша нервова система теж розслаблена. У нас більше ресурсу покращуватись кровообіг в нашому мозку. І так, витягуємо ноги. І тепер протилежна нога перед собою. Ми також м'ячі кладемо під пахви, руки кладемо на стегна і починаємо малювати коло нашою маківкою. Ми малюємо коло спочатку невеличке. Невеличке. Тепер додаємо дихання, свідомо вдихаємо, коли рухаємось вперед, в цей момент вдихаємо в поперек і живіт втягуємо до себе. І вдихаємо там, де у нас нижня частина ребер, ключиці. Поїхали. Вдих поступово з кожним разом, як тільки вивільняється напруга, ми можемо уходити ще далі, і ще далі. І ще далі ми уходимо. М'ячі, щоб не соскальзувались. Уходимо далі.
І в протилежну сторону теж саме. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Можна опускатись прямо до підлоги. Ось таким чином. Зараз показую. До підлоги. До підлоги. І в протилежну сторону теж саме робимо. Є два варіанти робити рухи корпусом. Ми можемо робити як начебто книжка пряма, прямо опускаємось. І також є варіант, коли в нас лопатки мобільні. У нас лопатки мобільні. Спочатку більшість людей не зможуть прямо опускатись і прямо рухатись. І це нормально. Тому спочатку одне плече йде, потім друге плече, і потім два плеча рухаються, одне плече на себе і друге плече на себе. Це нормально. Через деякий час ви зможете робити прямо опускаючись і прямо лягаючи вперед в сторону. Робимо те ж саме на протилежну сторону. Робимо невеличкі рухи корпусом, вдих, нахил вперед, видих, піднімаємось, вдих, нахил вперед, поступово опускаємось все нижче і нижче. Більш складний варіант, коли ви берете себе за лікті і починаєте опускатись максимально низенько, максимально низенько. І те ж саме робимо в протилежну сторону. Синхронізуємо рухи із нашим диханням. Вдих. Йдемо вниз. Видих. Вдих. Видих. Супер. Витягуємо ноги. Згинаємо ноги знову по черзі. Відчуйте, що відбулося у ваших ногах. Згинаємо ось так, ось так. І цілком у вас ноги будуть більш розслабленими. Ви побачите, що ваші ноги, якщо ви займаєтесь спортом, стали більш витривалими, бо ви швидше відновлюєтесь в своєму тілі. Також ті, хто ведуть сидячий образ життя, дуже важливо теж знімати напругу із суглобів. Незалежно від того, що ми можемо мало рухатись, але навантаження на хребет все рівно є, і на наші тазостегнові суглоби теж йде сильне навантаження, і треба знімати напругу із наших суглобів.
І наш хребет, він пов'язаний з нашими суглобами, оскільки суглоби в перекошеному стані, коли наш хребет теж перекошений. Криж перекошений, і хребет, і шия теж пливе. Тому дуже важливо починати все із наших ніг, покращувати стан в суглобах, і це буде впливати цілком на наш хребет. Підписуйтесь на YouTube канал, і ви можете покращувати свій фізичний стан і психологічний стан.